У Кам'янець-Подільському навчально-реабілітаційному центрі Хмельницької обласної ради учні четвертого А класу долучилися до святкування Дня Землі. двадцять друге квітня – особливий день. День, коли вся планета говорить про важливе, про нашу спільну домівку – Землю.
Діти, земля наш рідний дім. Вона синя від океанів, зелена від лісів і жовта від пісків. Але чи дбаємо ми про нашу землю? Сьогодні ми дізнаємося, що таке сміття, як його сортувати і як ми з вами можемо допомогти нашій землі і природі. Але спочатку давайте один одному подаруємо гарну посмішку і створимо гарний настрій на нашому уроці.
Це був незвичайний, щирий, добрий урок. Урок, який змушував замислитися, мріяти і діяти. Пліч-опліч із класним керівником Гуменюк Світланою Ігорівною та асистентом вчителя Рогозіною Катериною Вадимівною діти досліджували, чому планета сумує, коли вона радіє і як ми можемо допомогти їй бути щасливою.
Чи завжди люди поводяться з природою правильно? Ні. Ні, не завжди. Людина вирубує ліс. Добре це чи погано? Погано!
Вчилися бачити більше. В кожному листочку – життя, у краплі води – цінність, у доброму вчинку – майбутнє. Ми сміялися і думали, мріяли і співпереживали, грали і вчилися берегти. Цей урок став поєднанням турботи, творчості та сучасних освітніх підходів. Візуальна підтримка та наочність, яскраві зображення, плакати, кольорові прапорці допомогли дітям краще розуміти і запам'ятовувати. Ігрові технології, дидактичні ігри «Добре чи погано», заборонені знаки, інтерактивні вправи на платформі WordWall зробили складне простим і захопливим. Коли планета сумує? Планета, молодець, а коли вона сумує? Супер! Колективна творча діяльність, прикрашання планети квітами та метеликами з паперу активізувало дрібну моторику, фантазію, відчуття спільної справи.
Ми переглянули мультфільм «Свинка Пепа. Переробка сміття», обговорили, чому важливо сортувати відходи та яка відповідальність лежить на кожному з нас. І в кінці велика спільна робота. Ми прикрашали нашу планету квітами з паперу. У кожній квітці дитяче серце, надія і мрія. Ось яка гарна вийшла в нас планета. Нехай вона квітує завжди, якщо ми цього хочемо і діємо разом. Бо земля – наш спільний дім, і ми її любимо.
Люди, бережіть землю.